Привіт, не перемикай, я хочу за тебе помолитись. Господь, Тату наш Небесний, благослови цю людину, яка зараз дивиться це відео. Благослови, Господь, її сім'ю, її рідних і близьких, оберігай їх на тому шляху, де вони зараз є. Благослови її серце, щоб вона відкрила тобі своє серце і прийняла тебе як єдиного Господа Спасителя Ісуса Христа. Благослови її життя, увійди в її життя і наведи там повний порядок у всіх сферах. Благослови, Господь, і оберігай цю людину там, де вона зараз є, на всіх її путях. Боже, допоможи їй справити з усіма проблемами, виведи її з усіх проклять. Благослови, щоб всі плани сатани на її життя були зруйновані назавжди. Во ім'я Ісуса Христа, укріпи її, дай їй сили, Господь, все пройти і все пережити. Благослови, Господь, щоб ця людина, вона була щаслива і здорова. Настав її на вірний праведний шлях, дай їй мудрості, мудро у всьому поступати. Відкрий їй вуха, щоб вона чула тільки правду і істину. Відкрий їй очі, щоб вона бачила реальність во ім'я Ісуса Христа. Благослови цю людину, щоб вона пізнала Тебе, прийшла до Тебе, виконувала Твою волю і отримала вічне життя в Царстві Божому. Амінь.